Депутати задимілись. Під час сесії міської ради народні обранці ходять палити до туалету, тим самим порушуючи власне рішення про заборону палити в приміщеннях та громадських місцях. Ось так депутати на кожній сесії міської ради приймають рішення, оговорюють їх, вчитуються в купу паперів, а подекуди й сваряться. Після такої напруженої роботи депутати-курці йдуть заспокоювати нерви. Для цього є облаштоване місце на задньому дворику міськвиконкому. Та чомусь народні обранці облюбували чоловічий туалет, який знаходиться поряд із сесійною залою на третьому поверсі будівлі. А скажіть, будь ласка, що ви палите, якщо заборонено в міськраді?
Я не палю.
А що ви робите? Ну, ви знаєте про заборону таку? Депутати на наші запитання реагували по-різному, більшість просто тікала, але всі як один дивувалися піднятій темі. Ви знаєте, що палити заборонено в приміщенні міської ради?
Ні, не знаю. Бзик полнейший.
Вже 6 років, як у Кіровограді, депутати міської ради своїм рішенням обмежили зони тютюнопаління. Потім вийшов і закон України про заборону палити у приміщеннях органів місцевого самоврядування. Та у Кіровоградській міськраді запах від диму розходиться по усьому третьому поверсі. Депутати, які не палять, засуджують своїх колег.
Ганьба! Ганьба, страшна ганьба. Я сам не палю, тому для мене, ну, я, вибачте, я просто не можу туди заходити. Так що просто ганьба.
Ставлюсь негативно, якщо вони палять. Сам не палю і іншим не рекомендую це робити.
Журналістка Неля приходить на усі сесійні засідання, каже, дихати поруч із сесійною залою неможливо.
Зрозуміло, що депутати – це теж люди, у них є теж звички. Але якщо говорити про місце, де ми зараз знаходимося, то це, перш за все, орган влади, найперший в місті, який має бути взірцем, еталоном. Якщо говорити про цей коридор, то червона доріжка і прокурені стіни тут аж ніяк не вписуються.
Народний контроль вирішив попитатися у місцевих охоронців, чи помічають вони, як депутати порушують громадський порядок у них під носом. От зараз в туалеті чоловічому депутати палять. Чому за цим ніхто не дивиться? Викличте, будь ласка, або наряд міліції.
Тоді журналісти «Народного контролю» викликали правоохоронців і написали заяву з прізвищами кожного порушника.
По першому разу попередження, по другій частині повторно штраф від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів громадян.
Мгм. А багато таких заяв от, про паління?
Ні. <laughs> Ви перша.
Ми будемо стежити, аби депутати виконували закон та власне ж рішення. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, «Народний контроль».
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.